Я бачу по очах, що всі чекали цього дня, щоб швидше вийти вже, приступити до роботи, тому що задач у нас в цьому сезоні, ну, набагато більше, ніж в тому. Хочу передати вам від президента. Він, скажімо так, за, за всім, за всім слідкує, тримає руку на пульсі, переживає. Ну і хотів вам передати, що задачі стоять дуже великі перед нами. І, ну, щоб всі віднеслися до цього з розумінням. Представляю вам пана Імада, нового керманича Полісся. Давайте привітаємо його.
Ми всі хочемо вигравати. Питання в тому, як ми будемо це робити. І як ми будемо тренувати, щоб дістатись цих перемог. Тому я наполегливо прошу, щоб ви спробували відкритись до цих змін. І прошу, якщо у вас будуть сумніви, щоб ви завжди знали, що ви маєте простір, щоб цими сумнівами поділитися.
У вас сьогодні була зустріч з, по суті, знайомство головним тренером. Що важливого ви такого почули від нього? Якийсь основний такий меседж, посил?
Багато змін. Я думаю, що з часом більше зрозуміємо. Зараз ну, така була зустріч, скажімо так, ознайомлення. Ну, будуть зміни, дійсно. Прогресивний футбол, атакуючий футбол, я так зрозумів. Ну, буде цікаво, я думаю, з часом вже зрозуміємо краще.
Я вже трошки попрацював з ним, так що,
А розкажи.
ну, він був помічником у збірній від двадцять один у Юнаї. Так що
Ага, то ти вже знаєш і методи, і
трохи, трохи, да, знаю.
суворий тренер.
Ну, можна спілкуватися з ним.
Любить дисципліну, так?
Да, любить.
Люди, які одні з перших ще в чотирнадцятому.
Ну, дуже сподобалося, якщо чесно. Так, ну, такі тенденції зараз пішли, що дійсно всі команди часто міняють логотипи, мінімалізм такий, ну, дійсно класно, мені сподобалося.
Ну, сподобалося, якщо чесно.
Очікували, що він такий крутезний буде?
Ні, ні, вже. Тільки догадок було, але не думав, що такий буде.
Круто. Я спочатку думав, що буде все мінімалістично, просто вовк на чорному фоні, але так гарно обіграли з кружком і з кольорами з Житомира, нашої області, міста. Все круто.
Наступне, що хочеться після форми, я не знаю, чашки, там, чохол, може машину забрендуєш, до речі.
<laughs> Ну, у мене машина якраз під колір підходить. Мені худі сподобався.
Худі, яке саме? З вовком там на спині?
Десь де вовк одним був. От я, я собі замовлю таке.
Як взагалі в тебе минула відпустка? Чи встиг переключитися, відпочити від сезону насиченого морально, фізично?
Е, так, трішки відпочив, все минуло добре. Якийсь час відпочивав головою, не м'язами, бо відновлювався зі своєю травмою в кінці сезону. Зараз все добре, відчуваю себе супер.
Щось такого міг дозволити у відпустці, що ти зазвичай упродовж сезону не дозволяєш?
Обов'язково їв і борщ, і вареники, і баношу, і сало, все попробував, що було, <laughs> що не пробував в загальному. Все за короткий період часу старався зацепити в плані їжі.
За ким заскучав найбільше?
Та за всіма, за хлопцями, за базою, за атмосферою.
Тут відпустка добре. Мені... Я їздив додому, було кайфово.
Батьків побачив?
Батьків, друзів, які живуть у Дніпрі.
Щось таке заборонене робив, що ти не можеш собі дозволити під час сезону?
Кушав Макдональдс.
Ми це не розкажемо. Які очікування від сезону?
Хороші, хороші очікування. Надіюсь, у нас все вийде. Стоять високі задачі перед клубом, тому будемо старатися їх виконувати.
Це побачимо, будемо тренуватись. Будемо. Побачимо, та будемо старатись. Тоді вже буде результат.
Очікування від сезону?
Е, щось дуже, щось дуже велике і цікаве. Отакі очікування. Поставив лайк, підписався на канал. Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.